Любі мої, вітаю вас на каналі Життя цікаве та смачне. Почався сезон фруктів, і сьогодні ми з вами зробимо маковий пиріг з черешнею. Для цього нам знадобиться 100 г маку, я вже відміряла, і його необхідно запарити. Заливаємо кип'ятком і залишаємо на півгодини. І поки в нас запарюється мак, ми з вами почнемо готувати тісто. Для тіста нам знадобиться 100 г жовтків, в мене це 5 яєць і 30 г цукру. Це ми перемішуємо. І до перемішаної маси ми додаємо 80 мл молока. І це нам знову треба перемішати. Далі ми додаємо наш запарений мак, його необхідно перед цим процідити через сито, щоб прибрати зайву вологу. Трохи перемішуємо нашу масу і додаємо 100 г цукру. Я, як завжди, роблю це на вагах одразу. Вибачаюсь, не цукру, 100 г борошна додаємо, цукор ми вже додали. І це ми ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. І коли перемішали, ще додаємо 80 мл олії. Її можна додавати на тому етапі, коли ви змішуєте жовтки з цукром, а можна на цьому. І знову все це перемішаємо. Коли ми перемішали вже наше тісто, на цьому етапі ми його відставляємо і беремо 240 грамів білку, в мене це вийшло 7 яєць, і додаємо сюди 150 грамів цукру. І зараз нам необхідно це збити. Можна зробити так, що ви збиваєте спочатку білки, а потім поступово додаєте цукор. Я вирішила зробити одразу, збити білок з цукром. До речі, можна додати дрібку солі для того, щоб підкреслити смак і щоб краще збивались білки.
Коли білки вже трохи взбились, так, коли маса вже взбилась, поступово додаємо 20 грамів кукурудзного крохмалю через сито просіяння. Збиваємо масу до стійких піків. Ось так. І наш останній етап ми додаємо до маси з маком наші збиті білки. І я вже включила духову шафу розігріватись до 170 градусів. І так поступово, як на бісквіт, вводимо наші білки. Ось так потрохи, спокійно, без зайвих рухів у нас виходить така ось маса, такий бісквіт. Красивий, з маком. Ось така в нас вийшла краса. І зараз ми будемо вже формувати наш пиріг. Рецепт розрахований на форму діаметром 24 см. Под низ я роблю ще таку з фолії, як подставку, тому що в нас будуть на долі черешні. І на той випадок, якщо буде сік витікати, щоб не зіпсувати, не забруднити нашу духову шафу, так, я роблю ось так. Тому що фрукти є фрукти. До речі, можете використовувати не тільки черешню, можете використовувати будь-які фрукти, які вам подобаються. А навіть можна без фруктів робити. Теж буде смачний маковий бісквіт. І всередину я також борт викладаю пергаментом. Форму я підготувала. Пергамент по бортикам я даю трохи вищий на той випадок, якщо бісквіт дуже підніметься, щоб він не витікав. І на дно ми викладаємо нашу черешню. Черешню я взяла 400 грамів. Ви можете використовувати будь-яку ягіду, яка вам смакує, яка у вас є під рукою. Черешню викладаю без кісточок. Нагадую, що в описі буде рецепт, а також рецепт буде в плейлісті «Простіше простого». Для вашої зручності є на каналі плейліст, де зібрані всі рецепти простіше простого. Ягод можете використовувати навіть більше, до 800 грамів можете спокійно собі використовувати ягоди. І коли ми виклали наші ягоди, то нам необхідно їх трохи притрусити крохмалем.
Як я казала, трохи притрушу крохмаля, можна через сито це зробити, можна так, для того, щоб сік трохи зв'язався. Дуже багато не давайте, щоб не було такого присмаку, як кисель. Я, наприклад, це не люблю, якщо ви любите, то можете додати трохи більше крохмалю. І наш останній етап, ми виливаємо наше тісто, наш бісквіт на черешню. Мені здається, що бісквіту так багато, бачите, він ще підніметься, що це було добрим рішенням, що я постелила пергамент. Ну і відправляємо в духовку на 45-50 хвилин за температурою 170 градусів вверх-вниз конвекції. Якщо немає конвекції, нічого страшного. Враховуйте, що час випікання ще залежить від вашої духової шафи і від того, яку ви взяли форму. Бо якщо форма буде менша, ну, по-перше, у вас не влізе все тісто, так, весь бісквіт. А по-друге, час випікання буде довше за рахунок того, що буде вищий бісквіт. І якщо форма менша, то, звісно, і час більше, вибачте, і час випікання буде менший. Ось такий в нас вийшов пиріг. Я його випекала 50 хвилин. Так, зараз він не потік, тому що було в міру черешні. І зараз я його спробую перекласти на тарілку. Ось такий в нас вийшов маковий пиріг з черешнею. Зараз відріжу кусочок і подивимось. Друзі, нагадую, що рецепт буде в описі і в плейлісті 100 рецептів. Хто дивиться перший раз, то я тестую так, рецепти відомого шеф-кухаря Лізи Глінської. Дивіться, який він всередині. Він дуже такий, бачите, такий пружинистий, м'якенький і вологий. Дуже смачно. Обов'язково спробуйте цей рецепт. Він не сухий, він надзвичайно вологий, надзвичайно смачний. Фрукти можете використовувати будь-які. Це неймовірно смачно. Обов'язково спробуйте. Любі мої, не забудьте підтримати канал підписочкою. Діліться вашими враженнями. Бережіть себе та своїх рідних. Смачного!